Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді літій полімерний акумулятор ємністю десять тисяч міліампер годин. Ось така стандартна шоколадка. Вони ставляться в павербанки. Так, дивимось, що тут на ньому написано. Це розміри дванадцять міліметрів товщина, шістдесят міліметрів ширина і сто десять висота. Також написана е, номінальна напруга три цілих сім десятих вольта та ємність в міліампер годинах десять тисяч та ватт годинах тридцять сім ватт годин. Що можу сказати? Я вже його тестував, тут під, підпаювався. Перевіряв я ємність двома способами. Блок живлення мій показав ємність близько тридцяти восьми ватт годин, а зарядний пристрій Mastag M T L п'ятсот показав десять тисяч міліампер, десять тисяч триста міліампер на заряд він взяв і на розряд десять тисяч, ну, двісті міліампер, тобто майже так же само. Ну, можемо зробити деяку похибку там на неточність вимірювання, на плохий контакт, але все ж воно все одно виходить близько тридцяти восьми ватт годин. Таким чином виходить, що цей акумулятор відповідає заявленим характеристикам. Рекомендую його до покупки. Ссылка на покупця буде, чи на продавця буде в описі до цього відео. Так що купуйте та користуйтесь. На цьому все. До нових зустрічей.